Доброго вечора, шановні українці, доброго вечора, шановні глядачі. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. Ухилянтами так званими, як кажуть у владі, тепер будуть займатися, вдумайтесь хто, усі розвідувальні органи України. Начебто розвідувальним органам України немає більше роботи. Вдумайтесь, начебто мало російської агентури в тилу. Ні, вони ще будуть займатися ухилянтами. І Служба безпеки буде займатися ухилянтами, начебто їй немає що робити. Начебто російські агенти не гуляють по кожній вулиці, в кожному місті чи селищі України. Вдумайтесь, скільки людей не хоче йти воювати, якщо ТЦК і поліція, величезний репресивний апарат уже не справляються. Вдумайтесь, скільки людей тікає з фронту в СЗЧ. Вдумайтесь, скільки людей тікає через західні кордони України, які просто тріщать, ліси, яри тріщать. Прикордонники і поліцаї вже не знають, що робити, кого ловити, як ловити. І кого, звичайно, пропускати за добровільне, да, за добровільно куплений білет. По інсайдерській інформації. Коротше кажучи, історія річ вперта і циклічна. Довга затяжна війна перетворюється в небажання народу воювати. І ця історія повторюється, хочеш не хочеш, кричи не кричи, історія річ циклічна і вперта. А що буде далі? Покаже час. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. Підписуйтесь на YouTube канал. Дякую, до нової зустрічі.